Що має статись, щоб літак залишався на озброєнні США близько 100 років? Можливо, він має бути технологічним дивом? Але надсекретний розвідник SR-71 Black Bird прослужив тільки 24 роки. А найбільш непомітний бомбардувальник F-117 Nighthawk лише 25. Можливо, F-22A Raptor здається гарним претендентом. Але от щось ВПС США так не думає. Вони вже хочуть суттєво скоротити парк цих літаків, щоб зекономити бюджет. F-14 Tomcat прослужив 32 роки, F-4 Phantom трохи більше – 36. Але це все рівно далеко від сотні. Проте такий літак дійсно існує. Це b-52 Stratofortress. ВПС США не планують знімати його з озброєння принаймні до 2050 року. Тоді буде майже 100 років від початку виробництва перших серійних бортів. Як конструктори змогли створити настільки вдалу машину? Відповідь на це питання ви дізнаєтесь протягом відео. І окрім цього, я розповім вам про досвід реальних боїв на b-52. Ви побачите унікальні кадри, що були зняті під час справжніх конфліктів. І зрозумієте, чому b-52 ще рано на пенсію. Сідайте зручніше, приємного перегляду! Але спочатку поставте вподобайку, якщо вважаєте, що відео буде цікавим. Та підпишіться на канал, якщо вважаєте, що b-52 Stratofortress прослужить більше 100 років. Почнемо з історії створення b-52. Які проблеми на той час були в американської армії? Як їх було вирішено? І які перешкоди були на шляху до створення b-52? Щоб розібратися з цим, перенесемось в 1946 рік. Тільки-тільки завершилась Друга світова війна. Але розслаблятись не те, що зарано, в принципі неможливо. СРСР оговтався після війни, став сильнішим і швидкими темпами йде до створення своєї першої ядерної бомби. А як наслідок – до світового панування. Як тільки Німеччина пала, комуністична і ліберальна ідеологія стали головною причиною для десятків нових збройних конфліктів. Почалась холодна війна. Щоб залишатись головною державою світу, США потрібно було створити стратегічну авіацію дальнього радіусу дії, яка б тримала СРСР на відстані. В той час технології розвивались настільки швидко, що наче і свіжий B-29 Superfortress вмить застарів. Для розуміння, він був прийнятий на озброєння тільки в 1944 році. А через 2-3 роки США всерйоз думають, як би то його замінити. Вже 8 серпня 1946 року свій перший політ здійснює конвейер Б-36 Peacemaker. В 48-му році його приймають на озброєння. Щоб ви мали уявлення, що це за машина, погляньте на це фото. Ось той маленький літачок – це Б-29, а ця здоровенна махіна – Б-36. І ніби все стало на свої місця. Але було одне але. Після появи реактивних двигунів поршневі літаки почали сильно застарівати, тому Б-36 був лише тимчасовою мірою. Через це 17 грудня 1947 року в повітря піднявся реактивний бомбардувальник Б-47 Stratojet.
На той час він був проривним літаком, але замалим. Командування хотіло б об'єднати реактивний Б-47 та великий Б-36. Ще з 1945 року вони формували вимоги для абсолютно нової машини. Модель 462 зразка 1946 року мені чимось нагадує просто розтовстілий Б-29. Після появи Б-36 військові дізнаються про переваги стріловидного крила. Тому модель 464-29 зразка 1947 та модель 464-35 зразка 1948 року оснащується ним. Окрім цього, на останній машині було замінено двигуни на більш потужні. Після того, як на стіл інженерам лягли матеріали по використанню Б-47, вони почали впровадження реактивних двигунів. Модель 464-49 тепер майже повністю відповідала вимогам. Але майже це ще не повністю. Витрати палива були надто великими. Тому було вирішено покращити бомбардувальники та створити модель 464-67. Вона також не була ідеальною, але інженерам Boeing вдалося переконати командування, що в майбутньому вони все виправлять. Для випробувань було виготовлено два прототипи – YB-52 та XB-52. Перший політ на YB-52 було здійснено 15 квітня 1952 року. Щодо XB-52, то він піднявся в повітря 2 жовтня цього ж року. Загалом випробування були успішними, тому ВПС США вирішили оформити замовлення одразу на 282 борти. Але в серійних B-52A була замінена кабіна пілотів, щоб покращити умови роботи. Спочатку поставки йшли не дуже добре. За 1954 рік було виготовлено тільки три бомбардувальники. Що цікаво, борт 003 був переданий НАСА. Там він використовувався як стартова платформа для запуску найшвидшого літака світу, що подолав навіть гіперзвук X-15. Переглянути це відео можна по підказці. На цьому виробництво B-52A завершилось. Військові знайшли певні недоліки в цій модифікації. Boeing їх оперативно виправили, і вже в 1955 році розпочався випуск B-52B. Всього їх виготовили 50 одиниць. Проте один з них було передано НАСА для запуску все того ж X-15. Цей борт отримав назву NB-52B Balls 8. Він був на службі з 1955 по 2004 рік, 49 років. І знаєте що? На момент списання він був найстарішим літаючим B-52. Наступною модифікацією став B-52C. Загалом поліпшення стосувались дальності польоту та захисту від ядерного опромінення. Щодо B-52D, то це була основна модифікація для боїв у В'єтнамі. До неї ми ще повернемось. Наступним став B-52E, який отримав оновлену авіоніку та навігаційну систему. Після нього на конвеєр стала версія F, що отримала поліпшені двигуни. З 13 грудня 1959 року на службу став B-52G. І знаєте, що цікаво? Днем раніше, 12 грудня, з експлуатації були виведені всі Б-36. Модифікація G мала на меті подовжити термін служби B-52. Окрім цього, було збільшено місткість паливних баків, що дозволило підвищити дальність. А розвиток електроніки дозволив забрати місце стрільця з хвостової частини і перемістити його в передню частину фюзеляжу.
Тепер він віддалено керував зброєю. Окрім цього, на B-52G було трохи змінено вигляд кабіни пілотів, щоб збільшити корисну площу. Але всі ці літаки, про які я тільки но говорив, вже списані. З 742 серійних бортів нині в США залишилось лише 72 B-52. І всі вони найновішої модифікації H. В цілому B-52H подібний до модифікації G. Найбільш значним оновленням став перехід на нові двоконтурні двигуни TF-33PV3/103. Також в хвостовій частині замість декількох старих гармат встановили одну 20-мм М61 «Вулкан». Нині вона широко використовується на винищувачах та інших літаках США. Але в 90-х роках М61 «Вулкан» демонтували з усіх B-52H. Причина цього в тому, що після розвитку ракет повітря-повітря винищувачам вже не обов'язково сідати на хвіст, щоб знищити бомбардувальник. Відповідно, гармати втратили свій сенс. Перший B-52H злетів у 1960 році, а останній покинув завод у 1962. З того часу серійне виробництво було припинене. І тепер давайте розберемось з питанням, чому B-52 актуальний протягом такого великого періоду часу? З 1960 року пройшло вже більше 60 років. Невже нічого не змінилось за цей час? Звісно, що змінилось, але в основному ці зміни стосуються лише електроніки. От з'явилась нова ракета. Для того, щоб інтегрувати її в B-52, потрібно лише поставити відповідний блок керування. В літаку місця багато, тому це не є великою проблемою. Щодо планера, то особливо нічого змінювати не потрібно. Нині B-52 – це стартова платформа, яка навіть не повинна наближатись до ППО ворога. В такому випадку планер досі актуальний. А при умові гарного обслуговування, яке є в США, він зможе витримати майже 100 років експлуатації. Хоча в B-52 є слабке місце. Знаєте яке? Це його двигуни. От що що, а нині є набагато більш економічні та потужніші агрегати. Американці це чудово розуміють і вже зараз починають модернізувати свої B-52H. Новим серцем літака стане 8 моторів Rolls-Royce F-130. Окрім цього, на літаки буде встановлено досить потужний радар AN/APG-82V1. Аналогічний нині стоїть на винищувачах FA-18 та F-15. Нова модифікація отримала назву B-52G, і вона має стати на озброєння США протягом 2020-х років. І ось виходить, що для того, щоб ці бомбардувальники досі були актуальними, достатньо оновити тільки двигуни та електроніку. Та й все. Секунду вашої уваги. Якщо ви хочете одразу довідатись про вихід нових відео або ж отримати ексклюзивні матеріали, перш ніж ті потраплять до ролика, то рекомендую підписатись на мій телеграм-канал. Ви не пожалкуєте. Посилання шукайте в описі. А я не буду забирати ваш час і повернусь до теми. Тепер давайте детально зупинимось на характеристиках B-52. Його довжина 48,5 метрів, розмах крил 56,4, висота 12,4 метра. Порожній літак важить близько 83 тонн. Максимальна злітна вага становить до 221 тони.
А як щодо швидкості? Максималка – це 1050 км на годину, крейсерська – 819 км на годину. З однієї сторони щось малувато. А з іншої, нині B-52 є не стільки бомбардувальником, скільки носієм крилатих та аеробалістичних ракет. В такому випадку зовсім не обов'язково проривати ППО ворога. Відповідно, не треба ризикувати екіпажем та машиною, тому дозвукова швидкість не є критичною. Бойовий радіус дії становить 7200 км, а палива вистачить для того, щоб пролетіти цілих 16 тисяч кілометрів. Щодо зброї, то боєкомплект тут дуже різноманітний. B-52 Stratofortress може спокійно взяти на борт будь-які бомби вагою від 100 до 1000 кг. Окрім цього, до 1997 року він слугував транспортом для двох ядерних бомб Б-53, що мають потужність 9 мегатон. Або восьми менших Б-83, що мають потужність 1,2 мегатони. Або також для 8 Б-61 з потужністю 300 кілотон. Загалом корисне навантаження B-52 становить до 32 тисяч кілограм. Також він може взяти на борт крилаті ракети AGM-86 ALCM. Вони мають як ядерну, так і звичайну бойову частину. Донедавна B-52 був носієм ракет SRAM та ACM, але їх вже зняли з озброєння. Причиною для цього, певно, став розвиток більш кращої високоточної зброї. Нині на B-52 можна поставити 18 керованих авіабомб JDAM або 18 AGM-154 JSOW, або 8 протикорабельних ракет AGM-84 «Гарпун», або 12 високоточних ракет повітря-поверхня AGM-158 JSSM. Як бачите, вибір величезний. Але давайте перейдемо до найцікавішої частини відео, а саме до реальних боїв. Для цього перенесемось в 1965 рік. Саме тоді B-52F Stratofortress вперше прийняли участь під час війни у В'єтнамі. Я знайшов унікальні кадри операції Rolling Thunder, і зараз вони на екрані. Першим бойовим завданням стало знищення ворожих позицій в районі Бенкет. Операція отримала назву Arc Light. Для її виконання було залучено 30 бомбардувальників B-52F. Удар мав завдатись по території довжиною в 3,2 і шириною в 1,6 км. Літаки прибули раніше, ніж потрібно, тому почали намотувати круги. В ході маневрів два B-52 зіштовхнулись в повітрі. В ході інциденту 8 чоловік загинули. Ще один літак екстрено повернувся на базу через несправність. Тому до місця призначення прибуло тільки 27 бортів. Вони провели бомбардування території, але тільки 50% бомб досягли цілі. Відверто це слабкуватий показник, враховуючи, що удари завдавались по території площею більше ніж 5 квадратних кілометрів. Але це ще не все. Після операції американська розвідка дізналась, що В'єтконг знав про їх плани і завчасно покинув цей район. Тому операція провалилась. Наступним завданням для B-52F Stratofortress стала підтримка наземних військ під час битви при Ядрангу.
Вона почалась 14 листопада 1965 року і завершилась 18 числа цього ж місяця. В результаті нічия. Вже через рік ці бомбардувальники будуть повернені в США і замінені на більш сучасні B-52D. Вони могли нести на 10 тисяч кілограм більше озброєння, ніж попередники, та мали більшу дальність. Під кінець війни їх доповнить ще й декілька літаків модифікації G. 22 листопада 1972 року перший B-52 Stratofortress був збитий ворожим вогнем. Екіпаж катапультувався, а машина впала десь в водах Таїланду. Це сталося під час нальоту на місто Вінг. Апогеєм використання B-52 у В'єтнамі стала операція «Лайнбекер 2». Вона тривала з 18 по 29 грудня 1972 року і складалася з хвиль B-52D та B-52G. За 12 днів літаки здійснили 729 вильотів і скинули 15 237 тонн бомб на Ханой, Хайфон та інші об'єкти в північному В'єтнамі. Але втрати також були значними. 15 B-52 було збито, 5 серйозно пошкоджено, ще 5 зазнали середніх пошкоджень. Всього за час бойових дій втрати склали 31 літак B-52. Але як щодо повітряних боїв? Стоп, що? B-52 – це ж бомбардувальник. Так, але це не завадило екіпажам двох літаків знищити два ворожі Міг-21. Перший літак був збитий 18 грудня 1972 року під час операції «Лайнбекер 2». B-52D щойно завершив бомбардування і збирався повертатись на базу. Як раптом йому на хвіст сів Міг-21. Винищувач був збитий з кормових гармат літака. Наступного разу це сталося 24 грудня того ж 1972 року під час тієї ж операції «Лайнбекер 2». Стратофортрес збирався скинути бомби на залізничну станцію, коли йому на хвіст сів Міг-21. Винищувач також був збитий вогнем з кормових гармат. Нині вважається, що це був останній випадок, коли бомбардувальник збивав інший літак в такий спосіб. А B-52 нині є найбільшим літаком, який приймав участь в повітряних боях. Наступним конфліктом, де взяли участь B-52 Stratofortress, стала війна у Перській затоці. 16 січня 1991 року B-52G були перекинуті в Ірак для участі в операції «Буря в пустелі». Ці бомбардувальники випустили 35 ракет AGM-86 ALCM. Більшість з них попала в ціль. Окрім цього, три B-52 почали здійснювати бомбардування на малій висоті. Це була не стільки військова, скільки психологічна атака. Величезна площа бомбардування, безпомічність іракських військ, звуки вибуху сотень бомб та й навіть сам вигляд B-52 Stratofortress сіяли паніку в ворожих військах. Після цього багато з них здавалось в полон штурмовим групам союзників. Але пізніше B-52 почали наносити удари із великої висоти. Загалом за час операції «Буря в пустелі» B-52 Stratofortress здійснили 1620 бойових вильотів. Вони скинули майже 40% всієї зброї, що була використана в конфлікті.
Наступною стала операція «Удар в пустелі» 1996 року. B-52H випустили 13 крилатих ракет AGM-86C. Вони влучили по електростанціях Багдада та об'єктах зв'язку. В грудні 1998 року американці провели чергову військову операцію в Іраку. Вона отримала назву «Лис пустелі». В ході боїв B-52H випустили 90 ракет CALCM. Вони влучили по шістьох резиденціях Саддама Хусейна, казармах республіканської армії, Міністерству оборони та інших цілях. Зараз на відео B-52 знищує югославські позиції під час операції «Об'єднані сили» 1999 року. Вже через 2 роки B-52H взяли участь в війні в Афганістані. Все почалось 11 вересня 2001 року, коли 19 терористів захопили 4 літаки. Того ж року була розпочата війна проти Аль-Каїди та Талібану, що були безпосередньо причетними до теракту. Їхні бази були розташовані в Афганістані. Тоді бомбардувальники B-52 скинули понад третину всього озброєння, яке було використано в війні. Зараз на відео саме ці кадри. Ще через 2 роки сталася чергова війна – вторгнення в Ірак 2003-2011 років. Головний лозунг союзників був знищення ядерної та біологічної зброї в Іраку. Але де-факто головною ціллю було повалення режиму Саддама Хусейна та відсторонення його синів від влади. Тоді B-52 Stratofortress знищували військову інфраструктуру в Іраку крилатими ракетами AGM-86C CALCM. Тільки за 2003 рік було здійснено щонайменше 100 пусків. Зараз відео з війни в Сирії, яка була розпочата в 2014 році і триває до сьогодні. Це кадри за 2016 рік, коли B-52 Stratofortress почали виконувати завдання проти ІДІЛ в рамках операції «Непохитна рішучість». У 2018-му неоголошена кількість літаків брала участь у знищенні проурядових сил в Сирії. Востаннє B-52 Stratofortress виконували бойові вильоти в 2021 році. Тоді ціллю стало придушення сил наступу талібів. Щодо війни в Україні, то B-52 виконували тільки показові маневри, які імітували обстріл Санкт-Петербурга. Більше ніяких прецедентів не було. Якщо це відео вам сподобалось, то не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Це буде прекрасною подякою за мою роботу. А що ви думаєте про B-52 Stratofortress? Чи актуальні вони зараз? Поділіться своїми думками в коментарях, мені буде цікаво їх прочитати. Тепер я хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. В якості подяки для спонсорів вже опубліковано досить багато відео без жодної реклами та колаборацій. Нині підтримати мене можна на таких платформах, як Patreon, YouTube та BuyMeACoffee. Контент скрізь ідентичний, тому обирайте що зручніше. Долучитись можна по посиланнях в описі, а я буду дуже вдячним. А зараз давайте зустрінемось в ролику про реальні бої на Хаймарс. Ви справді дізнаєтесь багато нового. Або ж рекомендую переглянути відео про один з найбільших секретів Пентагону – літак Х-15.
Якщо ви цей ролик вже бачили, то тут буде ще одне відео. Слава Україні!